Іранські ракети «Fath триста шістдесят» уже в розпорядженні російської армії, стверджують у Держдепартаменті США. Як військо Р Ф може використати їх на півдні України, розповімо далі. десятого вересня цього року держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Іран передав Росії балістичні ракети малої дальності. Блінкен сказав, що Москва використає ці снаряди найближчими тижнями. Раніше про постачання Росії близько двохсот балістичних ракет з Ірану писали західні медіа. Кремль не коментує постачання іранської зброї, а офіційний Тегеран його спростовує. Військовий експерт, полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан вважає, що іранські ракети, зокрема, загрожують містам, які розташовані поблизу російського кордону чи на лінії фронту. Є небезпека для Херсонщини та Запорізької області.
На глубину пятьдесят-семьдесят километров они могут достать, а это значит, под ударами может быть и Сумы, и Харьков, и Херсон, э, и вплоть под Запорожье. То есть есть проблемы. Это я большие города назвал, а так, в принципе, в этой полосе пятьдесят-семьдесят километров на определенную глубину все объекты могут попасть под удар этих ракет, этих боевых частей.
Технічний рівень іранських ракет «Fath триста шістдесят» наближений до російських ракетних комплексів Ес триста та Ес чотириста. Так каже керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Іран розпочав от саме із фатехів сто двадцятих, це, в принципі, це малого радіусу дія ракета балістична, максимальна гранична дальність зі стелі якої сто двадцять кілометрів, від тридцяти до ста двадцяти. Що можна сказати, що це фактично посилена ре-, реактивна артилерія.
Військовий експерт нагадує, що саме артилерією малої дальності армія Р Ф обстрілювала південь України на початку повномасштабної війни. Йдеться про Ер Ес Зе Ве «Торнадо», «Смерч» та «Ураган», ракети до яких у Росії вичерпалися.
Тоді ворог її використовував для обстрілу, в тому числі наших міст, для обстрілу як цивільних об'єктів, так і військових. Дуже багато вони обстрілювали південь України тоді, та й не тільки. А потім ці ракети просто почали дуже швидко закінчуватися.
У військових аналітиків збігається думка щодо того, як знищувати іранські ракети. Перехопити їх не можуть навіть винищувачі еф шістнадцять, лише ракети «Петріот». Тож Сили оборони України намагатимуться знищити іранські ракети у місцях зберігання.
Перехватывать их сложно. Почему? Потому что баллистическая так же сложно, как и эс триста. Подлетное время там несколько десятков секунд или минуту, полторы, может быть, максимум. А перехватить баллистическую ракету теми средствами поражения, которые у нас есть вдоль линии границы, вдоль линии фронта, не представляется на данный момент возможным. У нас не хватает противобаллистических зенитно-ракетных комплексов в тылу нашей страны.
Збивати їх, ну, скажімо так, буде практично неможливо.
А єдиний вихід буде такий більш дієвий – це знаходити ці пускові установки і склади з ракетами і просто їх знищувати.
Росія буде використовувати іранські ракети для ударів по критично важливих об'єктах української інфраструктури. Це має відбутися в найближчі місяці, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Залишайтеся в безпеці та разом з новинами Приазов'я. Поділіться досвідом, як ви готуєтеся пережити холодну пору року в коментарях під цим відео.